Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Народ як лев. Військова операція Ізраїлю по знищенню всіх елементів програми збагачення урану, виготовлення ядерних бомб і ракетних заводів по виготовленню дальнобійних ракет для доставки ядерних боєприпасів з Ірану на територію Ізраїля досягла свого апогею. А чому так, запитаєте ви? А тому, що в Конституції Ірану релігійні фанатики записали, що ціль держави Іран – це знищити державу Ізраїль. Шановні, коли хтось каже, що хоче вас убити, ви йому вірте і готуйтесь до самозахисту. Більш детально цю тему я розкрив на своєму Патреоні. Кому цікаво, запрошую, заходьте в мій Patreon і ознайомтесь більш детально з цією темою. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. На мою думку, крім ядерної програми, для боротьби з Іраном, з Ізраїлем, Іран створив свої бойові підрозділи. Це Хамас на території Сирії, Хезболла в Лівані, Хусити в Ємені. Вони ведуть збройну боротьбу проти Ізраїлю. Але після військового розгрому Ірану ці військові формування помруть самі без грошей і зброї від Ірану. Перший масований удар авіації Ізраїля по Ірану відбувся в ніч на 13 червня поточного року. А в ніч на 22 червня поточного року теж Сполучені Штати Америки завдали удари по захищених підземних ядерних об'єктах Ірану надпотужними глибоко проникаючими авіабомбами GBU-57. Головним ядерним об'єктом Ірану є Натанз. Він знаходиться за 250 кілометрів на південь від Тегерану. Це найбільший завод країни зі збагачення урану. Він є ключовим елементом іранської ядерної програми. Призначений він для збагачення урану у газових центрифугах. Складається з 6 надземних і 3 підземних приміщень. Підземні цехи з центрифугами розташовані на глибині від 40 до 50 метрів під землею. Наступний за значенням завод називається Фордо. Він розташований за 32 кілометри на північний схід від міста Кум під гірським масивом, під горою, під скелею. Він побудований в 2000 році таємно і є другим за значенням заводом після Натанза.
Це дуже заглиблений об'єкт. Він знаходиться на глибині від 60 до 90 метрів під землею і оснащений більш ніж 3000 центрифуг і збагачує уран до рівня 20% урана 235-го. Це нормальний збагачений паливний уран, але його потім передають на завод Натанз для збагачення до рівня збройового урану. Це більше 90% урану 235-го. Завод важливий тим, що дуже глибоко розташований і його важко знищити звичайними засобами. Він став символом іранської стратегії прихованого виробництва ядерної зброї. Зараз на нього не допускаються фахівці МАГАТЕ. Зовні там тільки декілька приміщень охорони. Є 5 виходів в тонелі, що ведуть в підземні цехи, і вентиляційні шахти. Саме ці вентиляційні шахти були головною ціллю удару. Ісфахан, третє за величиною місто Ірану, за 340 кілометрів на південь від Тегерану. Його населення більше 2 мільйонів чоловік. У місті розташований один з головних ядерних дослідницьких центрів Ірану. Там же стоїть завод з виробництва центрифуг для збагачення урану. Без його центрифуг заводи в Натанзі і Фордо працювати не будуть. Завод збудований повністю на поверхні землі. Здається, а до чого тут газові центрифуги? Адже уран – це метал. Але для кращого процесу збагачення урану за допомогою хімічних реакцій металевий уран перетворюють на газ з формулою уран-фтор-6. Цей газ обертається в центрифузі з швидкістю більше 1000 обертів за секунду. Більш важкий газ уран-238 фтор-6 витісняється на периферію цих довгих циліндричних центрифуг, а радіоактивний уран-235 фтор-6 збирається ближче до осі центрифуги. Ефективність цієї роботи дуже невисока, тому центрифуги крутяться дуже довго і дуже швидко, поступово викачуючи з осі центрифуги газ, збагачений на уран 235 фтор 6. Він іде в наступну центрифугу. І так, лінійка з 15 або 20 тисяч центрифуг може досить сильно збагатити цей газ. Потім його перетворюють на металевий уран знову.
Завод складається з 6 надземних будівель, 3 підземних споруд. Перші дві працюють, і кожна з них вміщає по 25 тисяч центрифуг, кожна, всього 50 тисяч. Третє підземне приміщення тільки обладнують. Підземні зали розташовані на глибині від 40 до 50 метрів. Вони захищені залізобетонним щитом стелею 7,6 метрів і, відповідно, до 40 метрів ще шар землі зверху над бетоном. Рівень збагачення на цьому заводі офіційний до 60% радіоактивного урану, уран-235. Але на початку поточного року інспектори МАГАТЕ виявили там сліди урану, збагаченого до 84%. А для використання в ядерній бомбі потрібен уран, збагачений більше, ніж до 90%, до 93-96% урану 235. Отже, Іран знаходиться на порозі створення ядерної зброї. Тут ми зробимо невеличке, невеличке пояснення. В природі уран існує у вигляді двох основних ізотопів. Це значить, що є два типи ядра урану. В них однакова кількість протонів, але різна кількість нейтронів. В урані 235 нейтронів на 3 штуки менше від урану 238. Уран 238 нерадіоактивний, його в природі приблизно 99,27%. Це самий поширений ізотоп Ірану, він не здатний до ланцюгової реакції з тепловими нейтронами. Але в реакторах він перетворюється на радіоактивний полоній 239 за допомогою швидких нейтронів. В природі збройового плутонія 239 немає, його достають з відпрацьованих збірок з ядерних реакторів. А радіоактивний уран 235 в природі його близько 0,72%. Але тільки він здатний підтримати ланцюгову реакцію, і його використовують в ядерних електростанціях і ядерній зброї. Для ядерних електростанцій використовують уран, збагачений до 20%. 20% радіоактивного урану 235. По мірі випрацювання доля урану 235 зменшується до 3-5%. Теплова потужність збірки цієї падає, і її потрібно відправляти на переробку. На заводі по переробці цих паливних збірок з неї відділяють плутоній 239 для ядерних плутонієвих бомб. Вони більш ефективні, ніж уранові. Критична маса плутонія 239 складає трошки менше 6 кг, а критична маса урану 235 близько 10 кг урану 235-го. Отже, для мирного застосування потрібен уран, збагачений до 20%, більше не потрібен. Більш збагачений уран в збірках буде мати занадто високу теплову потужність. Реактори вийдуть з ладу, буде аварія. На 17 травня поточного року Іран мав 9247,6 кг урану, збагаченого до 20% і більше. З них 408,6 кг урану, збагаченого до 60%. До речі, за 3 місяці до цього, в лютому 2025 року, Іран мав 274,8, майже вдвічі менше. За 3 місяці він сильно наростив кількість. Підтримуйте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.